Hola! <laughs> Me llamo Віка, і сьогодні ми приїхали в сонячну Майорку. Ми розкажемо вам трошки про наш відпочинок, про наш готель, про транспорт, про оренду машини і скутерів, байків. Розкажемо про місця, які ми відвідали, визначні всякі штуки, покажемо пляжі, бухти і, в принципі, розкажемо просто, що можна тут подивитись в Майорці, куди сходити, ціни, ресторани, кафешки, клуби і так далі.
І так, рум-тур. Номер мега-мега світлий. Дуже гарний. Це ми тільки заїхали, ще даже сумки не розклали. Гарний номер. Дві кроваті, звісно, але ладно. Шкаф для речей є. Сейф, холодильничок. Балкон. Ми взяли номер з виглядом на басейн. І, о боже, там даже море трошки видно. Ой, дуже класний балкон. Огромний балкон. Балдеж, народ. І там даже трошки море видно. О боже. Oh my God. Це перфект, я вважаю. Костя вже чилиться. А я вам покажу ще ванну. Рушнички. І душова кабінка. В принципі, все класно. Нічого необичного, але все чистенько, все біленько, все прибрано, так що супер. Ідемо, покажемо вам пляж. Прямо біля нашого готелю, буквально, не знаю, двадцять метрів, перша лінія. Пляж, як на фотках, з білим пісочком. Дуже гарний пляж. Багато людей вже загоряє, хоча зараз десята ранку. Ні, на пісочок це заради пісочка сюди варто їхати. Балдеж. І пляж дуже-дуже довгий. Ви можете прямо йти така по пляжі, по пляжі, по пляжі, аж туди. Ми їздили туди на велосипедах. Ось туди. Але якщо б я вибрала наступного разу, де жити, напевно, я вибрала десь той пляж. Покажу на карті, бо там прям тусовка-тусовка. Тут такі якісь тихесеньке місце, старічки <laughs> віддихають. Такий пляжик.
З приводу транспорту. З аеропорту ми доїхали сюди на автобусі, який везе прямо з аеропорту по всій Майорці, я так розумію. Коштує він п'ять євро на людину. Можна діз-, е, можна дістатися дешевше на звичайному транспорті, тому що, я так розумію, це якийсь типу спеціальний автобус, який саме з аеропорту везе. Звичайний транспорт по Майорці. Ми їздили один раз на автобусі. Е, проїзд був два євро з людини. Так, оренда машини. Машина в день шістдесят п'ять євро, якщо берете на два дня сто двадцять, ми заплатили, ми брали на два дні. Скутер можна орендувати за тридцять п'ять євро на добу, але у вас мають бути відповідні документи. Тобто, якщо у вас тільки категорія для машин Б, е, вам скутер тут не дадуть. Тому що ми були впевнені, що ми візьмемо скутер і був максимальний облом, але ми взяли Fiat наш п'ятисотий, і він був також дуже-дуже класний. Наша машинка на два дня. Ми орендували її не на весь відпочинок, тільки на два дня, щоб побачити всі прикольні місця. В принципі, цього буде достатньо. Поїздимо з вами по Майорці трошки, покажемо вам все, що, в принципі, треба тут побачити. Ми приїхали до головної пам'ятки Пальми, це Пальмський собор. Дуже-дуже гарно. Зараз ми підемо всередину, я вам покажу трошки. І тут просто неймовірний вид. Клас. А ще тут, я так розумію, типу, фудкорти всякі можна поїсти, випити щось, і тут грає музика. В общем, дуже клас. Ідемо всередину. Ми не зайшли в собор, бо, виявляється, там м, запускають, ну, служба, напевно, тільки по певним годинам, тому перед тим, як сюди їхати, певно, загуглять це. Йдемо сидіти десь в парку на лавочці і їсти морозиво.
Дуже хорошо тут. Кость, тобі як? Тут просто ступеньки, але їх небагато. Тут дуже-дуже гарно на пальму вигляд. Дивіться, там порт. Мені здається, звідси видно всю пальму. Дуже-дуже гарно. Як для безкоштовного тріпа, клас. Ми зараз в Пальмі. Я так розумію, це, певно, головний пляж. Тут дуже прикольний пляж, дуже чиста водичка. Покупатись класно.
Um,
Теж тут можна взяти в оренду лежаки і ці парасольки. І звідси видно цей Пальмський собор. Гарна набережна, можна погуляти. З приводу продуктових магазинів, звичайні супермаркети, звичайні європейські ціни. Ми приїхали сюди з Берліну і різниці ми взагалі не відчули. З приводу берегової лінії, так, тут дорожче все в цих ларьочках, магазинчиках, тут все трохи дорожче, якщо ходити в супермаркет, то буде дешевше. З приводу ресторанів, пиво коштує тут десь три-п'ять євро, десь так варіюється. Піца дванадцять-п'ятнадцять євро, паелья на двох буде десь тридцять євро, бургери, не знаю, десь п'ять євро в середньому. В принципі, ціни такі самі, як і в нас в Берліні, ми різниці взагалі ніякої не відчули. Заїхали перекусити в супермаркет, взяли папаю, половинка папаї три тридцять два, взяли виноградик два шістдесят, взяли дві якісь іспанські булочки з курочкою три сорок. Отличный обед. Приятного аппетита мені. Пока. Ми приїхали в бухту. Ось там бухта, ми, там пляж. Ми прийшли, обійшли сюди, щоб її зняти, але тут через дерева не дуже видно, але все одно видно. Ми приїхали сюди в кінці травня, перше червня сьогодні. І я б сказала, дуже холодно. <laughs> Тобто сонце сьогодні трошечки так за хмарами і дуже сильний вітер. Тобто люди купаються, буквально на пальцях перерахувати можна. Зараз ми підійдемо ближче назад, вернемося до пляжу, я вам покажу, який там пляж. Ну, звісно, пляж як на картинці. Пісочок білосніжний, водичка бірюзова, дуже гарно. Зараз підемо подивимося.
Якось так. Дуже багато людей. Тут можна підніматися наверх, тут класні оглядові майданчики. Але ми хочемо поїхати ще в якусь іншу бухту, бо тут дуже прям вітряно. Ми приїхали в бухту. Напишу, як вона називається. Зараз підемо туди, покажу ближче. Дивіться, яка водичка. Просто як будто якісь Мальдіви. Що це таке, бляха? Що це, блін, таке? Боже, ну людей, звісно, як в Одесі. Є душики, люди чиляться, там якісь ліжечки. Балдеж. Зараз ми приїхали в печери драконів на Майорці. Ідемте, будемо дивитися, що там гарного. Ми вже вийшли з печер дракона. Наші враження. Мені дуже-дуже сподобалось. Спочатку ви спускаєтесь в печеру десь хвилин десять-п'ятнадцять, дуже далеко вниз. Там потім великий зал, вас розсаджують, виключається повністю, повністю світло. Знімати, на жаль, не можна було, того в мене немає ні фото, ні відео. Виїжджає лодка, в лодці стоїть великий рояль, віолончель, гітари, скрипки. Дуже гарна класична музика грає. Прям це печера, закрита все, акустика просто космос. Це, напевно, найгарніша музика, яку я чула в своєму житті. Потім ви можете піти пішки назад або прокататися на лодці буквально три хвилини, напевно, да?
A ver, vamos a ver dónde está este Mayorica, que está aquí al lado.
Десь три хвилини вас везуть на лодочці і ви піднімаєтесь так само вверх. Хвилин п'ять по сходам. В принципі, це все. Покажу вам далі фотки, повставляю. Ну, це було дуже гарно. Це вартує кожної своєї копійки, і я дуже рекомендую сюди поїхати, якщо ви будете на Майорці. Сьогодні ми взяли в оренду велосипеди. Я думаю, тут ця оренда по всьому острові. Ми знайшли прямо під нашим готелем. Один велосипед шість-сім євро на день. Можна взяти на п'ять днів, це буде двадцять євро. І їздити по Майорці дуже-дуже класно, дороги рівні, спеціальні дорожки для велосипедів. І самі велосипеди класні, комфортні. Теж до велосипедів вам дають цепку, тобто ви можете приїхати в якусь бухту, чи не знаю, можливо, ми плануємо їхати на в Пальму на велосипедах, це десь дванадцять кілометрів, в принципі, нормально. Ви можете припаркувати велосипеди будь-де і піти собі гуляти. І, в принципі, це класний спосіб пересування, і це дешево виходить. На двох вийшло нам тринадцять євро. Оренда, не знаю з котрої години, але всім потрібно їх повернути. Ось. Тому їдемо кататись на Майорці далі.
Віка, що робиш?
Сижу їм.
Що ти їсиш?
Бургер.
Бургер? І як тобі?
Я не знаю. Виглядає як бургер. З цибулею.
Виглядає не дуже.
Виглядає класно вообще-то, обалденно.
Мій не дуже.
Обычный бургер. За чотири євро балдеж.
Дан-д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 ан.
Однозначно, велики це топ. Беріть. Ми живемо десь там. Десь там. І оце ми приїхали. Дуже швидко взагалі, кайфово ви їдете. Вид обалдетський. І можна попасти в такі класні місця просто. Ви сюди маршруткою ніяк не, ну як доїдете, але ви просто їх не знайдете, ви просто зустрічаєте це по дорозі. Якісь обриви, скали, гарні оглядові майданчики. Блін, клас. Велики рекомендаціон. Просто дивіться, яку ми знайшли локацію. Ми їхали на велосипедах в сторону Пальми, зупинилися і просто подивіться. Обалдеть. Здається, дуже далеко, але він вот тут, прям рядышком. Дуже прикольно. Ми приїхали на великах. Тут взагалі немає людей. Можна посидіти на лавочках, віддихнути. Просто подивіться, як гарно. Ну що, наші останні два дні на Майорці. В принципі, ми встигли багато побачити, відпочити добре і можу з вами чимось поділитися. Почнемо з погоди. Погода на Майорці. Ми прилетіли сюди тридцятого травня і, скажу відверто, було холодно. Зараз вже, зараз останні два, наші два дні найкраща погода за весь наш час перебування. Коли ми тільки прилетіли, було достатньо холодно і я трошки пошкодувала, що ми не взяли квитки чуть-чуть пізніше. Перші два дні ми взагалі не купались, бо було справді холодно. Вечори дуже холодні. Беріть з собою кофту, якщо ви збираєтесь їхати в травні на початку червня. Вечорами холодно, прям хочеться або накинути на себе плед, або вдіти кофту. Але от я дивлюсь, наступного тижня вже погода покращується і буде жарко. Сьогодні вже прям жара. З середини червня, я думаю, можна їхати сюди без проблем і не переживати, що ви замерзнете. Контингент. Таке відчуття, що на Майорці відпочивають одні німці. Ми приїхали знову-таки з Німеччини, І як, ніби ми не виїжджали з Німеччини. На кожному кроці німці, в нас в готелі куча німців, дуже-дуже багато вболівальників футбольних. Якщо пройти тут далі, там де всяка двіжуха, там тільки одні футбольні фанати. Там в магазинах продається куча футбольної форми німецької, тут дуже багато дьонерних. Як будто я приїхала просто кудись в німецький курорт. Також багато іспанців самих тут відпочиває. Дуже малий відсоток тут відпочиваючих наших улюблених росіян, слава Богу. Пару раз чула українську мову. Да, звичайно, російську мову також я чула пару раз, але це було взагалі не критично. Ну, вона не ріже вуха, так як, наприклад, ви поїдете кудись в Єгипет чи в Туреччину, і там ж прям основна їхня маса. Тут такого немає, і це дуже-дуже радує. З приводу визначних місць, мені здалося, їх тут не так багато, як, наприклад, минулого року ми їздили в Грецію, і в нас був розписаний прям кожен день, що куди, куди ми їдемо і що ми маємо подивитися. Там було прям мега-мега багато всього. Тут такого нема, ми взяли машину на два дня, і, в принципі, нам цього було достатньо. Ми подивилися все, що хотіли, ми з'їздили в Пальму, подивились всі майже визначні місця. Е, можливо, я б хотіла ще один день з'їздити в якусь ще бухту гарну, бо ми були тільки вдвох, я вам розповідала. Але, в принципі, машина на два дня нам вистачило з головою. З приводу природи. Ну, звичайно, тут не поспориш, тут дуже гарно. Ти прилітаєш сюди, тут зразу білесенький пісочок, пальма, голубе небо. Дуже класно, дуже красиво, краєвиди. Ти дивишся на море, там вдалині гори, дуже-дуже класно. І ну, найбільший плюс, який тут є, напевно, це білосніжний пісочок, немає каміння, ти з легкістю заходиш в море, тобі приємно. Ну, загалом, пісочок є пісочок, тому тут великий-великий плюс. В принципі, ми максимально задоволені цим відпочинком. Вісім днів пролетіло дуже-дуже швидко, не хочеться звідси їхати взагалі. І якщо мене б спитали, чи приїхала я б я ще раз на Майорку, однозначно так, тільки коли буде трохи тепліше. Всім пока, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо вам було корисно, ви виписали хоч якісь собі нюанси перед вашою поїздкою, поставте лайки. Мені буде дуже приємно, так як це моє перше відео, і хочу, щоб вам сподобалось. Все, всім пока!